Run.
Що дрочиш, курва? А дрочиш пісю, блядь. Йдемо з Орестом в магазин, бо нема ніхуя жерти вдома, і будемо купляти печенюшки собі.
Привіт, Ютуб. Ми зараз з Ростіком їмо печення, тому що в нього більше вдома немає нічого їсти. І мені здається, це його влог, і він буде вам зараз все пояснювати.
Нормальний двіж. Да.
Зараз з його фанатами побачився.
Ще раз, знімай далі. Тільки що прийшли на зупинку в Острів, їдемо зараз в Тернопіль. І мені так жарко в три пізди, тому що я знов вдягнувся все в чорне, блядь, бачите, від кросовок, блядь, аж до кофти. Коли ми виходили з дому, то було прохладно, я думав, що типа нормально буде так. А от дійшли в Острів, блядь, і з мене просто ляє все, бачите, я взяв водички, щоб охолодити свій організм.
А реклама?
Рекламую, блядь. Пийте цю воду. Караван, артезіанська, але не газована, бо я п'ю не газовану воду. Тому що я за здоровий спосіб життя і я п'ю тільки просту водичку і соки. І в загальному не п'ю нічого такого шкідливого. Тому що я за здоровий спосіб життя.
Чат.
Всім привіт, друзі, з вами Rostik Ustych. І зараз знаходимося ми біля секонд-хенду. Бля, заїбав тикати нахуй. Чого, сука, дивишся? Знімай, знімай, хай знімає. Блядь, заїбали нахуй. І ще, <laughs> блядь, сука, чому на мене всі дивляться? Коротше, друзі, сьогодні я і Орест йдемо закуплятися топовим шмотом. І да, друзі, я поламав знову палку. Мені подарили палку вчора чи після вчора. Я, коротше, знову поламав її. Пошла по пізді друга палка, блядь. Так що, друзі, йдемо шукати топовий шмот. Пішли.
Коротше, друзі, не знайшли моєї курточки, яку я дуже хочу. І ми зараз йдемо в інший секонд, так що залишайтеся разом з нами. Зараз, друзі, ми сидимо біля другого секонд-хенду, який знаходиться на князя Острозького 12. Да, я знаю цю вулицю. І зараз постараємося знайти мою курточку, яку дуже довго я її хочу і її шукаю. Пішли.
Да.
Курва, пішли давай, блядь. Єбать, охуєнно. Просто охуєнно. Це дуже, скажімо, друзі, така хайпова курточка. Дуже дорога. Типа брендових магазинах.
А ми на секонді, так?
<laughs> Тут можна її купити за копійки. Пізда. У мене така є, типа, але типа, в мене чуть менша, тоненька, типа. Така зелена теж є. Це така груба пізда, то можна, знаєш, зимою носити її.
То все. Ну ми купуємо, а потім ще зв'яжемо.
Єба. Да.
Bye-bye.
Прийшли вже з Орестом в парк на мою точку. Бачите, де моя точка? Моя точка, коротше, біля цієї будки. Тут я завжди заряджаю телефон, щоб ви знали. Так що можете мене тут шукати, як захочете. Зараз Орест хоче покататися на тих сегвеях та на тих гіроскутерах.
На гіроскутері. Зараз довізьму на 15 хвилин.
Чекай.
Ходи.
Зараз Орест хоче покататися на тих.
Гіроскутер. Як тобі слово виходить з голови?
Зараз. Тихо, блядь. Зараз хоче Оскар, блядь. Ти ж Оскар в мене, а не Орест.
Блять, Оскар, ти собака.
Зараз Орест хоче взяти собі гіроскутера і башти на ньому. А це його буде перший раз, так що він може йобнутися. Я думаю, що я це знімлю, правда?
Звичайно, поїхали. Все.
Поїхали! Плачу в нього забрав, блядь, сегвей, він плачу, думав, вже.
Чуєш 50 гривень?
На, познімаємо чуть-чуть.
Та ти заїбав.
Блядь.
Ну давай швидко, ну.
Чекай, чекай.
Чуєш, ну 50 гривень, ёб твою мать. Я так бідний. Давай.
Ребятки, я кайфанув, блядь, я кайфанув, ребятки. Я зараз тут сижу і грущу зі своїм самокатом, бо така жара, що, блядь, не хочу вилазити звідси.
Ютуб, з вами Орест. Дуже класний відеоблогер, оператор, сценарист, комік, режисер і Versus Battle Man. Так, зараз я знаходжуся в парку в Тернополі разом з Ростіком Устичем. І я раджу вам дивитися його відео, але підписатися на мій Instagram.
<laughs> Сука, піаришся в мене, курва.
<laughs> А ти думав, йоба народ.
<laughs> Йоба народ. Ти купляй мені йогурт і будеш твій піар.
Ну, так що, всім пока. Пух.
Пух, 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 пух. Вдруг аж дался нежный звук. Хто пернул, блядь.
До речі, можна купити за 13 гривень.
Да. Купив, блядь, за 13 рублів на секунді.
На секунді.
А я купив свою курточку за скільки рублів?
За 30.
За 30, бля, але, блядь, чітко, чітко в мене, блядь.
Рівно за 30. Ні, ну чітко. Так що ми ще каталися на гіроскутері, прочі фігня.
Ну, так.
І я можу сказати, що це круто, але за 50 гривень за 15 хвилин це досить.
Досить дорого.
Блядь, дорого, суки. Я так бідний.
Суки. А я теж, блядь.
Вони в мене і так гроші ще просять. Це взагалі. Ну і таке то Ютуб.
І таке то ютуб.
Ну, так що, надіюсь, я буду їхати скоро, а Ростік буде далі баб їбати.
<laughs> Ха-ха, що ти палишся, блядь?
Отаке. А я в селі буду, блядь. Так що, драчити, це ж на все.
Ти будеш дрочити. <laughs> Дрочити вже ні. Кажи, мені сьогодні Рашік розказав одну хуйню, я дрочити не буду.
<laughs> Ні, тепер не буду, ну, блядь.
<laughs>
Так буду трясти нахуй. А, блядь, тепер знайомі мої дивляться, все, я більше палитися не хочу.
Так, дрожи. <laughs> Не палися, братан.
Ну, братіш.
Все, давай, помахай ручкою, помахай ручкою, передавай мамі привіт.
Версус.
Версус. Давай-ка закінчимо цей відос. Чекай, я тако поставлю.
Ти вже почав, так?
Да.
Ой, виріжеш так.
Це я не буду, мені похуй, я хочу лишити.
Друзі, зараз, ну, звичайно, я ж гость.
Давай, я хочу, щоб ти закінчив мій відео. Мій відео, давай.
Як тут?
Ну, блядь, це щось пиздани смішно.
Це видно, що я блогер. Коротше, зараз ми з Ростиком сфоткаємось на кінець в нашому топ-шмоті за великі гроші, як всі знають.
Топ шмоті, да.
І за хвилин 10 я буду їхати назад в свою діру. Не ту, яку ви подумали, просто місто. Тому що там занадто цікаво, щоб інакше ми словами описати його. І, на жаль, мої приключення в Тернополі підходять до кінця.
<laughs> Ти поняв, поняв, дві камери, блядь.
Я не знаю. <laughs> Ахуєнно.
Давай.
Так що я буду радий ще вас всіх бачити і Ростіка в Бучачі на фан сходить, чи що він там буде робити, не знаю.
Да.
Тому Ютуб, буду скучати за тобою, можливо, і сам буду іноді відео випускати.
Та ні, ти мусиш записувати.
Я мушу, але я не можу.
Та просто цей, блядь, що ти цей?
Я хочу, але мене ви всі обсираєте, Ютуб.
Та не обсираю тебе просто. Та то хейтери, блядь, що тут, не ясно.
Хейтери, блін, як Коля.
Що, Коля?
Так що Ютуб, я буду чекати тебе ще. І Ростика теж. Все, пока.